Доброго дня всім присутнім! До вашої уваги друга частина майстер-класу Сніговичок. Сьогодні ми будемо робити ручки. Так, перший ряд, кільце амігурумі 6 стовпчиків. Я роблю одну петлю підйому і вже рахую далі 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Затягуємо кільце, ниточку перекидаємо наперед і робимо наступні 3 рядки, в яких по 6 стовпчиків без накиду. Щоб орієнтуватися в рядках, можна ниточку з кільця амігурумі в другому рядку поставити на початок ряду і від неї вже в'язати стовпчики і бачити, де у нас буде 3 рядки. І так, ми вже закінчуємо третій рядок, зупиняємо відео і далі продовжуємо до четвертого рядку. Дов'язали четвертий рядок, подивилися на заготовочку, я приміряю з ручкою, яка вже є, ви просто роздивляєтесь, щоб все було рівненько, гарненько. Робимо п'ятий рядок, робимо пальчик, 4 повітряних петлі і в другу від гачка спускаємось вниз по цьому ланцюжку і робимо 3 з'єднувальних стовпчики. Далі в'яжемо 5 стовпчиків без накиду по кругу. 1, 2, 3, 4, 5. І буде одна прибавка 6. І сюди ж ще один стовпчик робимо. Така у нас деталька вийшла. Далі у нас шостий ряд, ми робимо 7 стовпчиків без накиду. Тобто дублюємо попередній ряд.
В наступному ряді ми будемо змінювати колір пряжі. Я покажу більш складний спосіб, як ми будемо робити рукавичку. Ви можете просто змінити колір і в'язати надалі білою пряжею. Дивимось, яка у нас рукавичка вийшла. І надалі ми будемо в'язати за внутрішню частинку петлі. Ось ми будемо отак її доставати і пров'язувати нитку білу у внутрішню частинку петлі. Синю нитку ми лишаємо, не відрізаємо її, вона нам ще згодиться. І так, робимо 7 стовпчиків без накиду за внутрішню частинку петлі. Звичайно, важкувато, як все нове, але ця навичка вам надалі дуже згодиться. Завершили цей рядок і далі будемо робити 3 рядки по 7 стовпчиків. Далі ми вже беремо повністю за петелечку, за дві її половинки і в'яжемо, як зазвичай ми робимо стовпчики без накиду. Зупиняємо відео і працюємо далі в своєму темпі. І так, закінчили ми виконувати біленьку частину ручки. Ховаємо тепер всі кінчики, відрізаємо ті, які нам вже не потрібні.
І далі працюємо з синьою ниткою, яка у нас лишалась. Я просила вас її не відрізати. І так, ми знаходимо зовнішню частинку петельки. Тобто ми білу в'язали за внутрішню, тепер ми знаходимо зовнішню частинку і працюємо таким чином. Один стовпчик без накиду, одна прибавка. Знов знаходимо половиночку, один стовпчик без накиду, далі одна прибавка. У нас буде така імітація, начебто надіта рукавичка на ручку. Один стовпчик і ще одна прибавочка. І ще один стовпчик тут у нас війде. Робимо з'єднувальний стовпчик, відрізаємо і ховаємо нашу ниточку всередину. Ручки ми не набиваємо, всередині буде каркас, ручки мають бути у нас рухомі, тому ми просто слідкуємо, щоб вона була гарненька, симетрична, рівненько стовпчики зв'язані. Працюємо далі. Ну, хіба не краса? Далі будемо робити щічки. Я беру пряжу Іріс і гачок номер 1. Ви можете взяти муліне в дві нитки. Перший рядок робимо кільце амігурумі з 6 стовпчиків, перша петелечка підйому. І далі робимо 6 стовпчиків без накиду.
Другий ряд 6 прибавок. І така у нас щічка з двох рядків. Вона має бути маленька, така приблизно як око в сніговичка, і тоненька, тому що з іншої пряжі вона виходить дуже об'ємна і негарна. Тому бажано брати ті нитки, які я вам сказала. Зупиняємо відео і дов'язуємо щічку. Дов'язали, ховаємо ниточки на одну сторону. Щічка буде у нас приклеюватись, але все одно ниточки треба позабирати, перетягнути і відрізати. Другу щічку робимо так само. От такі у нас щічки вийшли. Далі будемо робити носик. Носик я роблю з джинсу, розділяю ниточку пополам і в'яжу двома ниточками. Із чотирьох у нас дві тоненькі ниточки. І так, кільце амігурумі, як завжди, 6 стовпчиків. І далі ми будемо в'язати таким чином носик і дві ніжки для сніговика. Наступні два рядки по 6 стовпчиків без накиду. Зупиняємо відео і в своєму темпі пров'язуємо ці рядки. Четвертий ряд. Закриваємо в'язання, робимо 3 убавки. Носик я теж не набиваю, але ви можете його трошки набити, можете зробити довшим у формі морквинки. Обрізаємо ниточки, зав'язуємо. Я зав'язую 2 рази і потім всі кінчики перетягую всередину і обрізаю.
Так, доробили, маємо такий носик гарненький. Тепер будемо робити ніжки. В кільце в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. Стягуємо кільце, ставимо ниточку наперед і далі у нас другий, третій, четвертий стовпчик по 6 стовпчиків без накиду. Зупиняємо відео і працюємо в своєму темпі. П'ятий ряд робимо 3 убавки і закриваємо в'язання. Зробили ніжку, зав'язали ниточки, я роблю 2 вузли. Теж ніжку я не набиваю, вона просто має притримувати іграшку, щоб вона стояла, була більш стійка. Ховаємо ниточки всередину і обрізаємо. Другу ніжку робимо так само. Ось такі ніжки у нас є. Далі будемо робити шалик, баф, тобто будемо в'язати спицями. Можна брати спиці для носків. Мої спиці діаметром 1,5 мм вроді, чи 2, там написано в описі. Набираємо 6 петель, перевертаємо в'язання Краєву петлю ми знімаємо і далі будемо робити виворотна, лицьова, виворотна, лицьова. Так виріб буде наш більш об'ємний, але можна робити, наприклад, одну сторону виворотні, одну сторону лицьові. Той шалик, який в мене синенький зв'язаний, він так і зроблений. Ну, цей мені захотілося зробити трошки інший. Для бафу ми будемо робити десь 25 рядків. Але ви можете в процесі роботи приміряти на свого сніговичка баф. Якщо ви хочете зробити шалик, а не баф, тому ви будете робити десь 50 рядків. Це вже ваша фантазія і ваше бажання. Можна зупинити відео і в'язати в своєму темпі баф. Дов'язали наші рядки. Я люблю закривати в'язання гачком, тому я взяла гачок і закриваю. Закрили всі петелечки і потім ховаємо всі ниточки, які залишилися у нас з одної сторони і з іншої. Ну, тепер приміряємо те, що ми зробили. Ой. Ну, краса. Майже вдітий, майже сніговик. Зробили всі частинки, і тепер дуже відповідальний момент. Зробити частинки – це одне, а з'єднати їх правильно, щоб вийшла гарненька іграшка, це зовсім інше. І ті, хто робив іграшки, він знає. Відміряємо каркасний дріт, в даному випадку 17 см. Ну, краще хай буде трошки більше, ми потім його можемо або відрізати, або загнути, бо коли зовсім маленький каркас, іноді приходиться його перероблювати.
І так, зробили ми такий кружечок всередині для того, щоб не вилазила проволока через рукавичку. Перед тим, як просовувати, я рекомендую вам взяти спицю і спицею спочатку зробити такий прохід для каркасу. Тут у нас проволочка, вона дуже м'ягенька, її можна і руками згинати, але взагалі краще, коли проволочка більш жорстка. Так, зробили ми такий каркас для рук, вділи одну ручку. Якщо холофайбер десь вийшов, да, обов'язково ми прибираємо зразу. Так, дивимося, які ручки. І ми їх, коли будемо пришивати, будемо якби трошки натягувати. Ну, я так роблю, мені так більше подобається. Завели нитку десь збоку, заховали вузелок і починаємо потрошки, потрошки пришивати ручки. Вони мають вільно рухатися, тому треба слідкувати за тим, щоб вони були не пришиті намертво, а пришиті якісно, але вільно. Повертаємо іграшку, піднімаємо ручку і з кожної сторони прошиваємо. В даному випадку нам треба, щоб не було видно каркасу. Отак, ідемо по кругу, за ручку беремо, за тулуб беремо, за ручку, за тулуб. Ось так має ручка у вас рухатися. Далі дивимось, щоб ніде не було видно каркасу. Фіксуємо нитку і переводимо голочку на іншу сторону, на іншу ручку. Ось таким чином, через тіло. І виводимо на цю сторону, і так само потрошку, по кругу ми будемо пришивати другу ручку. Те, що я казала, трошки у нас є дротику, небагато, але є пару міліметрів, і ми її якби натягуємо потрошки ручку на каркас. Зупиняємо відео і пришиваємо ручки.
Пришили ручки, вивели нитку десь в районі спинки, зафіксували і протягуємо через тулуб і відрізаємо. Ось такі у нас ручки вийшли. Сніговичок уже дуже радий, що в нього є руки. Привіт всім! І вони рухаються. Далі будемо йому робити гудзички на тулуб. Отакий клей я застосовую. Головне в цьому правильно розмітити, щоб рівненько вони були. І якщо на палець попав клей, ми вже бусинку ним не клеїмо, тому що тоді напівбусини втратять блиск, їх треба буде замінити. Тому треба бути дуже акуратним і обережним. Далі поставимо шпильки в ті місця, де у нас будуть очі. Вже у нас є носик, ми теж його можемо поставити і роздивитись, щоб всі частинки були симетричні відносно гудзиків і ручок. Все роздивляємось, як нам подобається, і починаємо приклеювати очки. Зазвичай в іграшках ми робимо утяжку під очки, але в сніговичку ми не робимо утяжок. Приміряємо місце для носика і приклеїмо носик. Далі так само приклеїмо щічки. Даємо клею підсохнути і потім починаємо вишивати очки і посмішку.
Дуже важливо зробити симетричні стрілочки, тому в процесі роботи постійно контролюємо, як ми робимо. Після стрілочок виводимо голку біля щічки, робимо таким чином, потім виводимо трошки нижче посмішки, щоб була не рівний такий ротик був, а щоб була посмішка. От таким чином фіксуємо і в той самий отвір голочку засовуємо, щоб там не було видно ниточки, що вона підібрана. І так робимо з іншої сторони так само. Ну, посмішка є, очі є, сніговичок щасливий. Тут ми вже в беретику, але беретик буде у нас виведений окремим відео. Ой. Будемо пришивати баф. Я його перекручую для того, щоб був об'єм. І голочкою пришиваю обережно. В даному випадку в мене нитка звичайна. Коли нема такого кольору, я просто беру ниточку, розділяю з тієї пряжі, з якої зроблений виріб, і тією ниточкою обережно зашиваю. Ну, ви тільки подивіться, який в мене гарний баф. Далі робимо ніжки. Ставимо сніговичка на його основу і прикріплюємо шпильками ніжки. Отаким чином. І прошиваємо тільки ту частину, яка з'єднана з тулубом. Ніжки будуть просто підтримувати тулуб. В принципі, ми його так зробили, тулуб, що він може стояти самостійно.
В процесі роботи над майстер-класом світ став кращим на два сніговичка.